Скажімо так, не один тиждень пережив багато емоцій і сумних, і зрозуміло, що мені не так просто уходити з моєї рідної команди. Вона завжди у мене в серці, і я завжди буду її любити і завжди буду вболівати. Але приходить час, коли треба щось змінювати, і я для себе прийняв рішення, що хочу ще пограти в футбол. Тому я дуже вдячний клубу, вони пішли, президенту клубу, керівництву, пішли до мене на зустріч, відпустили і дали можливість ще насолоджуватися грою і грати.
Чому саме вибрали Туреччину, щоб продовжити кар'єру?
Ну, скажімо так, коли тобі 35 років, ти не можеш сказати, що у тебе буде багато варіантів. А Туреччина така країна, яка не дивиться на паспорт. Вони запитували у мене завжди мої дані по фізичній готовності. Тобто вони дивилися, як я виглядаю, вони розмовляли з моїми тренерами по фізпідготовці, з тими тренерами, які у мене були раніше. Там і Мірча Луческу розмовляв, бо він там знає людей. Тому, как би, тому і Туреччина. Мені запропонували пограти, і, в принципі, я з задоволенням туди піду пограю.